Маленький хлопчик не вмивався, прибирати не любив. І в своїй кімнаті безлад цілковитий він зробив. Одного дня через вікно брудне страховисько війшло. Стало в домі проживати, сміття повсюди розкидати. Ти хто такий? Іди но звідси і не брудни кімнати. Ха-ха-ха, ти що, малий? Ти ж, як і я, не любиш прибирати. А хлопчик взяв і все прибрав. Умився, причесався. Брудне страховисько злякалось, швидко з будиночка забралось. З тих пір під вікнами літає, брудне житло собі шукає. Тож треба, діти, пам'ятати, батькам потрібно помагати, у домі завжди прибирати, щоби брудних страшків прогнати. Брудні страшки зникають, коли навколо прибирають.